Втрати у бомбардувальної авіації були височенні. Наведу приклад операції «Double Strike», коли пілоти тієї ж таки 8-ї повітряної армії США, що базувалась в Англії, в жовтні 43-го мали зруйнувати підшипникові заводи для німецьких літаків у Швайнфурті. Уявіть собі бомбардувальник B-17 «Летюча фортеця». Це перший американський серійний стратегічний бомбардувальник, справжнє інженерне диво того часу. Чотиримоторний, з розмахом крил у 31 метр, він міг переносити майже 8 тонн бомб. І фортець було задіяно 291. Проти такої авіанавали німці застосували змішану оборону – винищувачі та зенітки. Тільки за один день американці втратили 60 бомбардувальників, 17 через значні пошкодження розбились при посадці на англійському аеродромі. Ще 121 літак потребував серйозного ремонту. 538 членів екіпажу вважаються зниклими безвісти, вони загинули в небі або на землі. 65 потрапили у німецький полон. Цей день назвали «чорним четвергом».